Привіт! Це відео буде теж про політику і навіть пов'язано з Міндічгейтом, але воно буде і про те, <laughs> наскільки важливо виконувати закон, особливо, особливо, коли ти розраховуєш на те, що його невиконання тобі допоможе. І цей приклад, він буде яскравий. Він, мені здається, буде достатньо повчальний, він буде достатньо показовий і, чесно говорячи, мені абсолютно подобається те, як воно зараз горить і виглядає. Тож, ми сьогодні поговоримо про відставку уряду. Але поговоримо ми про відставку уряду і відставку уряду Свириденка в дуже цікавому контексті. Про історію, яка б могла би цей уряд, відповідно, врятувати і прем'єр-міністру мати значно кращі позиції. Але прем'єр-міністр, розраховуючи на те, що нічого не зміниться, і всі ті чудові, в лапках, алібаби, які її захищали, будуть залишатися на їх місцях, наплювала на спочатку закон, потім, відповідно, на парламентські процедури. Парламент так само на це зачинив очі і опа, зараз у них виникли проблеми. Ми поговоримо на тему імунітету уряду, який уряд міг би отримати на цілий рік, тобто не міг бути, в принципі, теоретично відправлений у відставку, але сам уряд цей імунітет для себе не отримав, тому що забив на свою програму, а потім валяв дурня, чому парламент не розглядає. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і зараз ми вам пояснимо, як не треба робити. Тож, давайте повернемося трохи на буквально місяць, може два назад, в той чудовий момент, коли, в принципі, наші відео були про достатньо важливі штуки, типу як програма дій нового уряду. І я вам багато говорив про те, що а, така програма має бути, вона має бути не як дали дзеркало тижні, назва є порожнечою чи є імітацією, як я це називаю, і її, згідно закону, через місяць після обрання новопризначеного уряду має затвердити відповідно парламент. Ну, точніше, через місяць має затвердити уряд, а потім, відповідно, вона має бути внесена швидко в парламент, і парламент протягом двох тижнів розглянути. Тож, це не примха, це, відповідно, не якась нова історія, це закон України. Якщо говорити відверто, два закони. Це двісті двадцять сьома стаття, відповідно, закону про е, Кабінет міністрів, ну і така ж сама історія, якщо не помиляюсь, в статті десятій чи якійсь там е, в регламенті Верховної Ради. Ну, тобто це два закони. І кожен, кожен уряд це робив, <laughs> окрім одного.
уряду Юлії Свириденко. Вона спочатку затягнула цю історію на значно більше, ніж один місяць для того, щоб сформувати цю програму. Потім ще там щось збирала зауваження, хоча це не передбачено законом. Потім тільки, відповідно, двадцять третього вересня, ну тобто, розумієте, ну, як далеко це від сімнадцятого липня, внесла згідно закону програму в Верховну Раду України, чим, відповідно, вже порушила закон. А далі вона разом з своїми представниками, в першу чергу представниками від коаліції, грала в гру, ну що, уряд вніс, а затвердити цю програму не можна. Я просто нагадаю вам два відео, де я систематично в останні тижні, коли це теоретично було можливо, нагадував про те, що ну, нам бажано виконати закон.
З процедури Ярослав Іванович Железняк.
А, пане голово, а у мене питання от, в прямому сенсі з процедури. У нас є проект постанови «Програма діяльності Кабінету Міністрів». Зареєстрована, хоч і з порушенням закону, двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я відкриваю статтю регламенту двісті двадцять сьому «Розгляд питання про схвалення програми діяльності уряду». Пункт третій. Питання про схвалення програми розглядається на пленарному засіданні у п'ятнадцятиденний строк без включення в порядок денний з голосуванням. п'ятнадцять днів проходить якраз на цьому пленарному тижні. У мене просте питання. На якому із пленарних днів ми розглядаємо і голосуємо, сподіваюсь, негативно, програму діяльності цього нового уряду, яку там називають, чи є порожнеча, чи є імітація. Ну, давайте в будь-якому разі офіційно це проект постанови про програму діяльності. Тому що за законом ми маємо на цьому тижні її розглянути.
Да, Ярослав Іванович, я змушений процитувати мера Києва. Ніхто не може зазирнути в завтрашній день сьогодні. Тому мені важко сказати, що буде на цьому тижні. Ми живемо в дуже такий складний час. Тому цей тиждень ще триває, Ярослав Іванович.
Будь ласка, Железняк Ярослав Іванович.
Пане голово, а я вас долучу до нашої дискусії. У мене буде питання до прем'єр-міністра Юлії Анатоліївни. Ми з вами, пане голово, вже цей тиждень намагаємось з'ясувати, чому уряд у нас порушує закон. Нагадаю, що програма дій уряду, яку вони мали подати до сімнадцятого серпня, була подана з порушенням на тридцять сім днів двадцять третього вересня. Ця програма, згідно закону України про регламент і Кабінет міністрів, мала бути розглянута на цьому пленарному тижні – п'ятнадцять днів.
Але з якогось дива, порушуючи закон, представник «Слуги народу» на Погоджувальній раді, я так розумію, на прохання уряду, зняв це питання з розгляду. І програма уряду не розглядається. У мене питання до Юлії Анатоліївни. А коли ви б хотіли би, щоб ваша програма вашого уряду була винесена на розгляд українського парламенту, ну і відповідно затверджена чи відхилена? Я чомусь думаю, що другий варіант, але тим не менш. Дякую.
Перед тим, як Юлія Анатоліївна відповість, ви оскільки хотіли залучити мене, я б з задоволенням залучився. Зараз просто у нас година запитань до уряду. Я, я, я не знаходжуся в уряді, а як буде година запитань до Голови Верховної Ради, <laughs> будемо тоді робити. Але поки, будь ласка, Юлія Анатоліївна, питання.
Дякую дуже. Програма дій уряду була надіслана Верховній Раді. Ми готові до розгляду. Будь ласка, ми не впливаємо на порядок денний і формування порядку денного Верховної Ради. Коли буде вирішено, тоді ми готові доповісти. Я думаю, що, звичайно, логічно програму дій уряду розглядати тоді, коли буде розглядатися і бюджет на наступний рік, тому що програма дій уряду без розгляду бюджету, ну, буде виглядати нелогічно. Але така наша пропозиція, але, будь ласка, все залежить від депутатів, від формування порядку денного.
Дякую.
Тож, <laughs> як ви бачите, я от справді тоді, як то говориться, напевно, відчував і говорив, що, ребята, у вас там програма дій уряду, є закон, вам треба його виконати. І так само, як то говориться, всі колективно мене в цьому плані ігнорували. А тепер, чому я вам записую це відео? Ні, не програму дій уряду, я абсолютно байдуже, що буде з урядом Свириденка. Тому що якщо б ця програма була затверджена, двісті двадцять шість голосів, а уряду, очевидно, вони були б. Ну, тобто, якщо б напрягтися, то вони б могли б зібрати цю історію на, на навіть таку пусту програму, ну, тому що вона байдуже, в принципі, нікому та і не потрібна. Так ось, ця а, історія дала б Юлії Свириденко, відповідно, точніше, її, і Юлії Свириденко, і її уряду, імунітет на звільнення на рік. Ну, тобто, попри оцю цю турбулентність, якщо б була б цим парламентом затверджена її програма, то Юлія Свириденко не могла б отримати в будь-якому разі питання відставки як такий. Але, враховуючи, що на той момент Юлія Свириденко розуміла, що її призначив Єрмак, і, в принципі, ось там президент, і погоджувати своє звільнення треба тільки з ними, і, відповідно, від парламенту нічого не залежить, тож забили спочатку на норму закону по формуванню програми, потім на так само історію про те, що цю програму має розглянути уряд, валяли дурака, отримали подачу в вигляді реальної ризика щодо відставки всього уряду, що зараз вже качається в парламенті. Тож, <laughs> висновок цієї ситуації – виконуйте закон. І ось зараз, коли там дуже часто В тому числі ви в коментарях питаєте про якісь речі, я вам дуже часто так само в рамках наших стрімів говорю, що, ребят, оце неможливо по закону і не треба так робити, навіть якщо нам подобається, навіть якщо нам хочеться, але якщо закон говорить ось так, то його, напевно, треба спочатку змінити, а потім вже, відповідно, діяти, як нам хочеться. Інакше це призведе ось до таких прикольних прикладів. Просто не міг вам не записати це відео, воно, мені здається, епічно з усіх боків. Тож, це достатньо непоганий урок для всіх майбутніх поколінь. Сподіваюсь, нас дивляться якийсь майбутній прем'єр-міністр. Е, не намагайтеся обдурити Раду, і, в принципі, закони про Кабмін і навіть регламент писали не дурні люди. До побачення.